На сьогоднішній день мені вручили підозру за продажу амуніції, основуючись на телефонних розмовах, де я зі своїми друзями, які не допитані, обговорюю вартість цієї амуніції, яку роздав безпосередньо, і тут присутні ті люди, які отримували. Я готовий піти на будь-який детектор брехні. Я готовий піти на любі очні ставки, на любі допити, тому що я знаю, що і переконаний в тому, що ніякої продажі амуніції ми не здійснювали. Я переконаний в тому, що в суді ми обов'язково доведемо свою правоту, в суді ми обов'язково визначимо, на підставі чого взагалі дана ця підозра.
Сьогодні прийшли підтримати волонтери фонду, ті люди, яким допомагав Олексій Мельник. Наш фонд з першого дня війни включився в роботу, і першим, хто мені позвонив, це Олексій: що ти робиш, давай робити, допомагати. Він не чекав якихось вказівок, він просто робив свою роботу. Те, що зараз його звинувачують, я вважаю, це безпідставно. Якби вже щось було, вже б давно треба було показати і звинуватити ще 3 місяці назад. А це просто тягнуть кота за хвост.
Ми купляли амуніцію, ми рили окопи, ми робили все для того, щоб забезпечити і наших бійців, і в той стан, який зараз. І по сьогоднішній день ми всі разом з вами продовжуємо це робити. І, звичайно, покази тих друзів, які підтверджують, що ми разом зі мною, разом з іншими колегами з 24 числа знаходили цю амуніцію, знаходили ці спальні мішки, знаходили можливість допомагати і передавали це все безкоштовно нашим військовим, передавали це все тим, хто йшов безпосередньо на ті нульові позиції і там робив все для того, щоб ми тут жили в мирі і в спокої, і Україна стала вільною і незалежною.
Від добровольчого формування хочу подякувати вам. Подякувати. Слава Україні!
Повторюся, є слова, а є справи. Ну, у Мельника я кажу за справи. От, ці справи видно, і вони є, вони суттєві, тому, Олексій Олексійович, дякую.
Я обов'язково покажу всі матеріали справи. Після сьогоднішньої отриманої підозри я обіцяю вас тримати в курсі всіх справ. Я обіцяю в законний спосіб, оскільки дасть це можливість, буду ознайомлювати вас з усіма доказами, буду ознайомлювати вас з усіма показами, з усім повністю ходу справи, щоб ви розуміли, на яких підставах і за що волонтерів просто заганяють в кут і вбивають всі бажання допомагати.
Суть підозри, що якісь люди, які не були допитані, кажуть, що він отримував якісь речі. Олексій. Да, пан Олексій отримував якісь речі по гуманітарній допомоги. Він отримував всякі матеріали не тільки за благодійний фонд. Він брав свої гроші, купляв і віддавав хлопцям. Тобто він виступав як і сам благодійник. Про які речі йдеться, це невідомо. Те, що вони займаються цим питанням, то, звичайно, є статистика, їм треба показати якусь роботу, що ж вони нічого.
Нам треба підійти.